Привіт, мене звуть Оксана Мороз, і це програма «Правда не посередині», у якій ми знову говоритимемо про інформаційну гігієну під час війни. Сьогодні поговоримо про одну з ключових загроз, яка була та є в інформаційному просторі, про намагання ворога розколоти українців. Російська пропаганда – це вже давно не про розп'ятих хлопчиків та біолабораторії. Ворог шукає наші тріщини та максимізує їх. А українцям важко за бурхливими дискусіями розпізнати руку ворога. Зараз кожен другий користувач Фейсбуку поширює таку інформацію. Це дані дослідження, яке провела ініціатива «Як не стати овочем». Отже, давайте розбиратися, як виявити ворожі кампанії та не піддатися їх впливу. І так, правда тут зовсім не посередині. Відкриваю новини і бачу, що, виявляється, влада зумисне світло вимикає. І це зовсім не через російські удари. Інфраструктуру Росія обстрілює з двадцять четвертого лютого і ніяких відключень не було. А зараз просто на людях електрику економлять, так так сем її продають в Європу. Ви бачили, які там ціни на комунальні? А потім усі ці мільярди собі в кишеню кладуть. Корупція. І так, ваші підписки, вподобайки і коментарі допоможуть поширювати українським ютубом правду про російську пропаганду та її інструменти. Емоції вбік, я хочу розібратись. З одного боку, я постійно чую, що це все Росія нас намагається розколоти. Моніторить інформаційний простір, збирає болючі теми і підливає масла в вогонь. З іншого, ну є ж такі випадки, можновладці крадуть, крадуть. От розслідування журналістів, подивіться, що там тренерка з Дніпра виробляє. Світлом теж нічого не зрозуміло, коли і як вимикають, чому в когось взагалі не вимикають, та й з волонтерами теж не все однозначно. Точно є ті, хто крадуть. Все складно, а правда десь посередині.
Ворог намагається нас поляризувати, розколоти. Взагалі це головна технологія Росії. Я би зараз сказав, що Росія зараз перейшла від е, технології поляризації конкретних країн до технології поляризації всього світу. Але мені здається, що ця повномасштабна війна, вона показує ще більше абсолютно абсурдність цих речей.
А насправді, якщо говорити про загрози, які на нас накинулися інформаційним потоком двадцять четвертого лютого, треба зробити крок назад і подивитися двадцять третього лютого, а перед тим п'ятнадцяте лютого, через те, що перше, що, чим нас почали вибивати з себе, це кібератаки. Кібератаки на органи державної влади, на фінансові установи, на компанії, на медіа, для того, щоб позбавити українців якісної, правдивої, перевіреної інформації.
Загальний виклик суспільство сприйняло дуже гідно, і весь світ це бачить, і противник це бачив. Відповідно, Основна проблема противника полягала в тому, що інформаційні впливи завжди базуються на попередніх даних розвідки. Якщо ви не маєте адекватного матеріалу, який точно визначає стан аудиторії, який треба уразити, ви помиляєтеся. Що ми мали абсолютно, ну, очевидне свідчення того, що відбулося на початку Великої війни.
З інших загроз, що ми бачили, це атаки усім інформаційним лайном, яке було до цього, підняли всі старі фейки, нас атакували, тобто кожні десять хвилин у вайбер-чатах, телеграм-каналах з'являлося щось нове. Ми навіть не встигали голосом це спростовувати, тобто тому що настільки активно це все поширювалося. До цього не був готовий ніхто. Ні уряд, ні медіа, ні журналісти, ні фактчекери, ніхто, тому що ми ніколи з подібним не стикалися.
Була ставка на створення ситуації контрольованого хаосу. Він полягав в деморалізації загальної цільової аудиторії, дискредитації керівних органів, в зруйнуванні системи комунікації і управління між ланками влади і суспільством, створення неподоланного розриву між суспільством і владою і дискредитація української ідеології. Це була найбільш кумедна, кумедна ситуація, тому що вони дискредитували те, чого у нас, в принципі, об'єктивно і не було. Тобто вони, ну, якщо говорити ракетною термінологією, вони помилилися, ну, на кілька кілометрів в, в, в цій цілі взагалі.
Вони продовжували нести ту саму пропаганду, яку несла Росія в Криму, але не розрахували того, що у нас обставини все ж таки різні. І Крим окучувався росіянами набагато довше і глибше, ніж наша область. Російська пропагандистська машина і деякі українці, які, може, стояли десь посередині, не розуміли, до чого все йдеться, проговорювали, тут буде так, як в Криму.
Ця історія, що буде там напад з боку Білорусі завтра о четвертій ранку, мені надсилали, особисто мені, від сил спеціальних операцій зе ес у, від американської розвідки, від британської розвідки, від зе ес у, від військових на фронті, від військових лікарів, від священника і від Укрзалізниці, а ще від, від директора школи. Ну, тобто інформація поширювалася масово і далі продовжує поширюватися, причому, що цього разу її вже, знаєте, фейк на фейк нашаровується.
Ключові удари було два. Це дискредитація центральної, спроба дискредитації центральної влади по різних напрямках, там можна виділити до десятка параметрів, і спроба дезорієнтації населення на місцях, на рівні територіальних громад.
Оця вже тепер загальновідома історія з всякими там мітками на асфальті, наведенням, це, це спрацювало. Треба, треба сказати, це спрацювало, але ненадовго. Тобто, якби в прив'язку до такого роду впливу була якась кінетична акція, ну, логічно ув'язана, вона б мала, мала продовжуючий ефект.
Друзі, ми живемо в Україні. У нас ракетні удари через Росію, через державу-агресора, державу-терориста, ракетні удари можуть бути щодня, щохвилини, щогодини. Ми не знаємо, коли і куди прилетить. Ніхто не застрахований. Тому яка мета ось цих всіх повідомлень? Просто нагнітати паніку, викликати емоції, залякувати нас.
Українізація має бути впевненою, але не агресивною. Показуємо на своєму прикладі, а не тикаємо пальцями. Пам'ятаємо, що багато людей, які говорять російською, або мають родичів на фронті, або мають тих, хто загинув, або самі є на фронті. Пробуємо тих, хто російськомовний. Я розумію, що є різні люди, є люди, яким складніше. Пробуйте принаймні переходити на українську зі своїми дітьми.
Та що ті експерти знають, це все маніпуляції. На власні вуха чула, як знайомі розказували, що вирішили питання за хабар. А з мовою так взагалі. Всі захищають тих, кому важко перейти на українську. Це що виходить? Що ми, ті, які завжди українською говорили, винні у цих розколах? Маніпулюєте. Правда не посередині. Правда в тому, що ворог десятиліттями намагається розколоти українців. Колись йому це вдавалося краще, колись гірше, але успіхи були завжди. Чи не у всіх своїх інформаційних кампаніях Росія намагається натравити українців один на одного. Солдатів на командирів, українців на волонтерів, схід на захід, україномовних на російськомовних і навпаки. Кампанії двадцять другого року ще одне підтвердження цьому. Зараз унікальний час, коли українці об'єдналися і стіною стоять на захист України. Проте внутрішні протиріччя та різність думок нікуди не ділися. Додайте до цього стрес, невизначеність, вакуум інформації, купа питань, на які немає відповідей, купа сфер, які для нас нові та незрозумілі. Все це ідеальне середовище для чуток та сварок. От ніби кожен і розуміє, як це працює, але коли зіштовхується з цим в інфопросторі, реагує, втягується, дискутує, хейтить. І ніби хочеться як краще говорити про корупцію, щоб її викоренити, піднімати питання мови, бо воно важливе, не толерувати волонтерів-шахраїв. Хочеться як краще, але виходить, ворогу допомагаємо. А от що робити, щоб і краще, і не допомагати Росії нас розколоти? По-перше, перевіряти інформацію. Чи дійсно правда, що всі крадуть, а всі переселенці байдикують? Чи дійсно це масове явище, чи все ж точкові випадки? По-друге, вивчити контекст. Наприклад, світло у сусіда є, коли у вас постійно вимикають, бо його лінія може бути спільною з дитячою лікарнею.
По-третє, оперувати фактами. Критикувати владу і вимагати звітів від волонтерів потрібно, але робити це коректно, без емоцій і узагальнень, наводячи факти. Наприклад, як журналісти у своїх розслідуваннях зібрали факти і вимагають реакцій у антикорупційних органів чи влади. І, звісно, варто ставити собі запитання, якщо я зараз це скажу чи зроблю, чи допоможе це Україні, чи наблизить перемогу. І так, коли ви коментуєте дане відео і поширюєте його у соціальних мережах, ви уже долучаєтеся до формування інформаційної гігієни українців. Перед тим, як продовжу, хочу подякувати усім тим, хто підтримує нашу ініціативу фінансово. Кожна ваша гривня працює на перемогу в інформаційному фронті. Якщо ви можете та хочете допомогти, доєднуйтесь до чудових людей, які уже стали спонсорами нас на Патреоні та Ютубі. Вся інформація у коментарі. Дякую. Це все на сьогодні. Якщо вам сподобалось дане відео, поширте його у соціальних мережах. Давайте разом формувати інформаційну гігієну українців. Дякую, що дивилися до кінця і до скорої зустрічі!